Доброго дня, я Кишенко Вікторія, учениця 5 класу Вижницького ліцею Дивизійської громади. Тема моєї роботи — визначення якості сметани. Моєю роботи було вивчити спосіб визначення якості сметани. Для досягнення менш були поставлені такі завдання. Перше — дізнатися походження слова сметана, друге — познайомитися зі способом виготовлення сметани, третє — з'ясувати, де можна використовувати сметану, четверте — виготовити сметану в домашніх умовах і п'яте — провести оцінку якості сметани. Об'єкт дослідження було обрано молочний продукт сметана різних виробників. Предметом дослідження вивчення процесу отримання якості сметани було висунута гіпотеза, якою сметана, вступаючи в реакцію з йодом і водою, змінюється та вона не натуральна. Методи дослідження теоретично, лабораторно, практично, експериментально описали. Сметана — кисломолочний продукт, який повинен складатися з вершків і кисломолочних продуктів. Закваска для виготовлення сметани складається з чисто бактеріальних культур і молочно-кислих вершкових стрептококів, ароматозатворюючих бактерій. В результаті молочно-кислого бродіння відбувається зміна білків молока, складних компонентів молока, а також в процесі дорівання і скисання утворюються речовини, які швидше засвоюються організмом людини краще, ніж вершки. Сметана має цінні вітаміни А, С і Б. Сметана незмінна для людей при поганому травленні, недокрів'ї. Харчова цінність на 100 грам складає білків 10 грамів 2 мг, жирів 74, вуглеводів 11 грам і 8 мг, енергетична цінність 754 калорії. Слово сметана з'явилося з давніх часів. Зараз в промисловості молоко сепарирують, потім вершки пастеризують і квасять. А раніше не було сепараторів, молоко залишати в теплому місці, щоб воно прокисло, і зверху знімати сметану. Тому слово сметану пішло від дієслова змітати. Сметана є важливішим кондитерським інгредієнтом, натуральна сметана все рідше зустрічається на наших прилавках. Під виглядом сметани виробники частіше пропонують вироби, схожі на дороблену майону. Такі вироби виготовляються швидше за справжню сметану і обходжує виробникам дешевше. Змішані продукти мають право на існування, але ми повинні чітко зазначено знати, що купуємо. На упаковці виробник повинен писати склад, виробництва і дату. Справжня сметана складається тільки із вершків і закваски, тому вона відповідає таким ознакам. Має білий колір з легким кривуватим відтінком. На запах відсутній, смак на кисломолочний. Для визначення якості сметани ми обрали декілька зразків: сметана «Президент», сметана домашнього виробництва і сметана «Сметанка». Декілька зразків для визначення якості сметани обраних зразків ми взяли три скла, наносимо сметану, і натуральна сметана должна утворити білий тонкий слой, а ненатуральна сметана должна утворити розводи і грудочки. І ми маємо такі результати. Сметана домашнього виробництва утворила білий тонкий слой. Сметана «Президент» утворила розводи, а сметана «Сметанка» повністю утворила розводи і грудочки. Наступний спосіб ми визначали густоту. Для цього ми взяли три склянки з водою і капаємо туди сметану. І розмішуємо, вона должна розчинитися. Сметана домашнього виробництва повністю розчинила сметану, а інших двох упав осад. Це свідчить, що в них не тільки можуть бути закваски і вершки, а ще можуть бути рослинні жири та консерванти.
Та консервантів. Наступний спосіб ми визначали також густоту за допомогою папіра. На папір виносимо сметану і ждемо. Сметана домашнього виробництва не змінила свою форму. Сметана президент майже змінила, а сметана сметанка повністю змінила свою форму. Це свідчить, що сметана домашнього виробництва є якіснішою. Потім ми також визначали, чи є крохмалі в сметані. Для цього ми взяли скло, наносимо сметану і капаємо йодом. Білого кольору воно може змінити на синій або коричневий. І ми маємо такі результати. Сметана домашнього виробництва майже не змінила свою форму, свій колір, а сметана президент утворила світло-синій, а сметана сметанка утворила темно-синій колір. Це свідчить також, що у сметани домашнього виробництва є якіснішою. Наступний спосіб ми визначали кислотність сметани. Для цього ми взяли три склянки з водою і розмішуємо сметану. Потім ми беремо універсальний індикаторний папірець і вмикаємо. З білого кольору воно може змінити на рожевий. І ми маємо такі результати. Сметана домашнього виробництва не змінила свій колір. Сметана президент утворила світло-рожевий колір, а сметана сметанка утворила темно-рожевий колір. Це свідчить, що у сметані сметанки є більше кислотність, ніж у сметани президент. Дана робота має практичне значення. Її сметану використовують в кулінарії, медицині та різних стравах.
Все.
Економічне значення. Краще купувати сметану домашнього виробництва. Вона є дешевше і якіснішою. Проробивши роботу, я дійшла до таких висновків. Перше, сметана — кисломолочний продукт, який повинен складатися з вершків і кисломолочних продуктів. Друге, натуральний сметана термін придатності в закритому стані та 2 доби після відкриття, на відміну від сметанних продуктів з додаванням консервантів. Третє, консистенція сметани повинна бути густою, без грудочок, однорідною, натуральна сметана без хімічних добавок, має білий колір з легким кремуватим відтінком. Четверте, натуральна сметана при переливанні з однієї ємкості в іншу утворює так називаємо гірку, від якої відходять невеликі хвилі. П'яте, сепараторна сметана повинна бути густою, повинна бути повністю однорідною, в міру солодка, жирна на смак. Шосте, в сметані не повинна бути рослинних жирів та консервантів, інакше це вже не справжня сметана, а сметана продукт. Сьоме, під час придбання в магазині необхідно обов'язково звертати увагу на цілісність упаковки і дату виробництва. Восьме, дослідження сметани домашнього виробництва відповідає вимогам, встановленим державою стандартам. Дев'яте, сметана президент належить до класичної сметани. І десяте, сметана сметанка не відповідає показникам якості сметани і не може відносити до класичної сметани.